Так, bonne journée. Гарного, прекрасного вам, доброго, добрішого дня. Французи кажуть bonjour, це значить добрий день. А коли вони вимовляють, промовляють bonne journée, це значить, вони бажають вам дуже гарного, дуже приємного, дуже плідного, такого насиченого, гарного дня. Ну, тобто, що ми маємо? Щоб <clears throat> розповісти про аромати, про сьогоднішні, я вам взяла ось такий з сайту таку довідку. Ось така, можете бачити, з сайту ось така довідочка у нас іде. І хочу представити вам аромат Eclat Nuit першим. Я вже його <clears throat> представляла, багаторазово розповідала про нього. Ось такий у нас аромат, дуже гарний, Eclat Nuit. Eclat Nuit. Сяяння ночі, сяяння парижської ночі, сяяння вашого стану, піднесеного в цій паризькій ночі. Ну, що вони нам кажуть? Вони нам кажуть: перші парфумерні води, натхненні французькою парфумерією, щоб випробували <clears throat> сучасну елегантність, випромінювали з елегантним нічним відтінком. Ну, звісно, коли нічне життя Парижу починається, ну, хто був в Парижі, той знає, але хто не був, той може собі запросто уявити. Зараз є інтернет і можна побувати віртуально будь-де. Лише одним розпиленням, ну це дійсно так, ви миттєво відчуєте себе в найромантичнішому нічному місті світу. Ви готові закохатися? І тепер про цього парфумера. Eclat Nuit був створений для неї, ну, тобто жіночий аромат, парфумером Бенуї Лапузом. Розроблений для неї Eclat Nuit, Бенуа сказав, коли він його розробляв і розробив: "Я справді хотів створити вічний аромат, але з сучасними і яскравими відтінками". Щоб досягти цього, Бенуа створив свій аромат навколо чарівного букета жасмину. Ну, звісно, гральський жасмин або французький жасмин. Тобто, ну, жасмин – це головний компонент абсолютно майже усіх французьких ароматів і всіх парфумів. Жасмину з глибоким пачулі. Тобто жасмин і глибокий такий аромат пачулі. Ще тут є трошечки такої, як чорної смородини йде, ну, як на мій смак, я так відчуваю. Ну, і ще результатом стала елегантна парфумована вода, яка випромінює елегантність із привабливим шлейфом. Куди б вас не занесла ця ніч, цей аромат змусить вас почуватися нескінченно сяючим. Тобто цей аромат придає таке Ну, як би вимовити, таке відчуття дійсно, відчуття сяєння, відчуття якогось феєрверка, феєрверку аромата, феєрверку смаків, феєрверка якихось пригод, феєрверка якихось подій таких, які, ну, можуть собі дозволити, ну, можемо ми собі дозволити не кожного дня, але іноді нам так хочеться на все плюнути, значить, чесно кажучи, да? І десь перенестись кудись в таке затишне місце, таку місцинку затишну, де буде вам дуже комфортно духовно, по-перше за все, ну, тобто душевно, духовно, як кажуть, да? Ваша душа може трошки відпочити. І де вам буде настільки затишно, настільки, як це, ну, уютно, як кажуть, затишно, да? Настільки вам добре буде, ви будете себе відчувати, ну, просто, як кажуть, в такому дійсно якомусь сяєнні, в якомусь піднесенні, в якомусь і в той же час в духово-душевному такому спокої. Ну, я не знаю, мені цей аромат саме це нагадує. Розумієте, я можу, я ж казала, я можу встати вранці, а можу пізно ввечері захотіти кави. Так, я каву п'ю, можу і вночі випити, якщо я не сплю. Але, ну, таку неміцну. І <clears throat> у нас кафе якраз підходить або м'який смак Якобс у нас є, Якобс Симпатія у нас є така жовта, яскрава жовта пачка зверху, або Якобс, чи Якобс, ну, такий ніжний аромат, ніжний смак. Тобто Якобс є такі, які можна і вночі, і ввечері пізно випити, і ви не будете відчувати себе, ну, як то кажуть, ну, не будете, як кажуть, <laughs> сірники в очі вставляти, що вам не буде хотітися спати. Тобто я в будь-який час доби можу випити каву, якщо мені хочеться відчути себе, ну, майже в Парижі. Я беру собі каву свіжезварену, потім наношу ось цей аромат, відчиняю вікно, або <clears throat> можна вийти на балкон, або відчинити вікно, сісти біля вікна, пити каву, і ось цей аромат, який вам буде вчутно від себе, можете ще навколо себе трошки так розпилити. І він змішується зі свіжим повітрям, і для мене, особисто для мене, створюється 100% такий, ну, як нічного Парижу ефект. Да? Ввечері, коли темно, коли зорі на небі, або навіть вночі, ну, це дуже гарно. Знаєте, це, ну, як сказати, це, звісно, не заміна Парижу, але це маленька краплинка Парижу у ваших парфумах, у вашому флаконі. Кава дуже в красивій чашці, в якійсь філіжанці, і ось цей аромат, нічне небо в зорях, тепле повітря або прохолодне повітря, але дуже свіже повітря з вікна. І ось це створює саме ось такий ефект паризької ночі. Ну, для мене так. Не знаю, може, це для вас неприйнятно, але для мене це так. Ви знаєте, я дуже обожнюю собі створювати такі ось ефекти. Можна створити ефект будь-якого міста в світі, якщо ви підберете потрібний аромат і знайдете свій потрібний аромат. Якщо ви собі створите ось таку маленьку таку місцинку, якийсь, ну, такий куточок, де ви зможете відчути себе в будь-якому місці світу. Це дуже гарно. Це романтично, це гарно, це якийсь відпочинок для душі, дійсно.
Ну, тепер у нас ще є ось така красота. О, світ, о, солодкий. Ласкаво просимо до О світ. Магазин ароматів, де ваші почуття можуть насолоди, де ваші почуття, вірно прочитала, де ваші почуття можуть насолодитися. Тобто ваші почуття будуть мати насолоду. Відкрити для себе дивовижний світ гурманів, сповнений солодких насолод, перед якими ви не зможете стояти, оскільки вишукані аромати збуджують ваші ароматні смакові рецептори запашним десертом. Пора побалувати себе. Зараз ми його склад прочитаємо, а спочатку подивимось на цей флакончик. Я вже показувала, у нас ще був ще один такий аромат Освіт є. Це у нас є Освіт Дольче Делех. Тобто це світ такої щасливого, як кажуть, ну, щасливого життя, дульче делех, дольче, дульче, дульче, ну, дольче, дульче, ну, тобто трошки італійською на англійській мові, а трошки на італійський лад воно звучить. О, світ, тобто о, солодкий, о, милий. Ви знаєте, як кажуть, да? Sweet candy, да? Солодка карамель. Або кажуть, коли в англійських фільмах іноді, да, на англійською мовою, хлопець до дівчинки звертається: "О, sweet honey, о, моя солоденька, моє солоденьке, як, печиво, мій солоденький мед, медок, да, мій солоденький медок, о, моя солоденька, солоденька, да? Тобто вона для нього солоденька, він її обожнює, він її кохає, і вона для нього солоденька. Ну, тобто ось така водичка, вона дуже солодка, вона дуже приємна. Я вже вам про неї розповідала, я не можу її відкрити, бо це не моє. Я просто взяла для того, щоб продемонструвати вам, але я хочу ще прочитати ось таку річ. Туалетна вода. О, солодкі вібрації. Солодкі вібрації морозива. І так, зачаруйте своє оточення фруктово-квітковим вишуканим ароматом. Неповторний аромат акорду джелато, тобто тут є такий дуже солодкий акорд джелато, навіяний манговим морозивом, привнесе у ваші дні тропічну іскорку свіжості. Це дійсно так. Тут настільки тропічні фрукти дуже яскраво виражені. Знаєте, є такі аромати, в яких вони просто як відтінком таким проходять, як канвою. Ось іде такий головний аромат, такий, да? Головний такий насичений аромат, складові серця аромату. Але такою канвою проходять тропічні фрукти. Тут ні, тут слухайте мене. І так, у нас є база: сандалове дерево, ваніль і мускус. Сандалове дерево, ваніль і мускус.
В серці аромата ананасовий сорбет, розумієте, ананасові такі карамельки, ананасовий сорбет. Фрезія, фрезія дуже яскраво пахне, і акорд морозива. Ось що дає настільки солодкий аромат, ну дійсно. Я коли його наношу на себе, цей аромат вранці, ну дуже хочеться з'їсти порцію або навіть дві такого дуже ванільного смачного морозива. І верхні ноти манго, мандарин і маракуя, розумієте? Тобто аромат відкривається, ви вдихаєте ці всі дуже солодкі ноти, а верхні ноти ви чуєте, відчуваєте аромат манго, мандарин і маракуя. Тобто всі дуже солодкі компоненти. Ви знаєте, що всі ці тропічні фрукти, вони надто солодкі, вони дуже солодкі, вони дуже гарні, вони такі, ну як би сказати, ну, додають настрою, додають трошечки, піднімають ваш настрій, додають вам трошечки якогось життєвого тонусу. Ну і просто дуже смачно пахнуть. Ну, дуже смачно пахнуть. Так що оцю водичку на кожен день, вона зараз йде там у нас взагалі, вона йде щось по 6 або по 5 з мілкими євро, тому що, ну, дуже акція була вигідна. І у нас ще акція другого тижня була цього п'ятого каталогу 65% мінус. Мінус 65% на всі аромати. Тому цей аромат, він і так не дуже дорогий, Освіт. Це той другий аромат Освіта, він дорожчий набагато. А цей аромат дуже такий практичний, дуже повсякденний і, ну, дуже такий гарний. Не знаю, може для когось він для свята підійде, дітям, навіть дітям можна якесь свято таке, знаєте, в школі там молодші класи або середні класи школи, можна до якогось свята, там якісь у них, я не знаю, ну, може якісь кулінарні шоу, або щось ще таке, можна дуже буде доречним нанести на дитину трошечки цього аромату. Ви дитинку вимили, причесали, як кажуть, висушили волосечко, да? Зробили якусь там зачіску невелику, нарядили, дитина така, ну, як святково вбрана, трошечки там, ну, по змозі, да? І нанесли трошечки цього аромату, буде просто супер. І ще ось такий аромат Магнетіста. Так, Магнетіста. Ну, Магнетіста у нас всі знають. Ось такий аромат. Магнетіста — це аромат, у нас такі ролики були в Oriflame раніше. Та і зараз приходить він ось в такому пакуванні. Плюс ось таке пакування, як французькі аромати всі запаковані. Двойна упаковка, двійна, так як Possess, як багато ароматів запаковується у нас в Oriflame. Також такі, в такому вигляді. Магнетіста. Чому він такий, ну, на весну, на літо, він трошки такий важкенький аромат, але він притягує до себе увагу оточуючих, особливо до жінок, притягує увагу чоловіків. Дівчата, які ще не заміжні, майте собі на увазі. Чому? Тому що він у собі утримує квітку пасіфлори. Квітка пасіфлори трошечки прискорює серцебиття, прискорює всі рецептори смакові, ці, як кажуть, обонятельні, так, які вдихають люди.
Органи обоняння, вони доходять до центру мозку і викликає таку зацікавленість особою, яка носить цей аромат. Тобто він притягує до себе увагу. Він звертає на себе увагу завдяки ось цієї квітка пасіфлори. Але ще в його складі є ось такі речі. Ось він тут є у нас, ми зараз прочитаємо. Так, такі складники, як чорна смородина. Чорна смородина смачно пахне, так? Ви знаєте, на сонці, коли сонце на неї, літнє сонце дуже насвічує на чорну смородину, вона дуже ароматний такий запах видає, да? Вона так насичено, так гарно, смачно пахне, терпко, але солодко одночасно. Ну, всі знають, як пахне чорна смородина на сонці, так? Коли сонце пече, як вона гарно пахне. От. Потім квітки пасіфлори, про які вже сказала, і сандалове дерево. Ну, тобто це в нас виходить фруктово, квітково-деревний аромат. Раз тут є у складі сандалове дерево, то це, звісно, це у нас буде аромат фруктово-квітково-деревний. Ну, якщо тут там багато ще складників у нас іде також квіткових, а також як фруктових, то я б сказала, що це більше фруктово-квітковий аромат. Але оскільки тут є сандалове дерево, то, звісно ж, він пахне. Його повна ціна, до речі, аж 49 євро. Розумієте? Але зараз була така величезна знижка, і ще від тієї знижки мінус 20%, тобто цей аромат я взяла дуже задешево. Мені дуже повезло. Я його взяла. А тепер я ще вам хочу показати ось таку річ. У мене є ще тут для вас. У мене є ще тут для вас такі декоративні, як сказати, декоративні компоненти, да? Скажімо так, декоративні компоненти. Які самі компоненти? Зараз я вам продемонструю. У мене є ось така річ. Ну, тобто, ось така в мене є такий олівець. Олівець — це підводка. Олівець-підводка для очей. Дуже гарного, такого, бачите, такого шоколадно-коричневого кольору. Це іде олівець Eyeliner Stylo. Тобто, ну, це фактично лайнер. Ну, лайнер, ну, стрілки, да, для малювання стрілок. Стилер Waterproof. Тобто він ще й водостійкий, цей стайлер, ну, тобто лайнер. Так, підводка для очей, лайнер для очей. Зроблено в Італії, до речі, Made in Italy. Oriflame Cosmetics, Стокгольм, Шведен, Дублін. Його, так, Brown Mocha. Brown Mocha. Тобто це виходить коричневий моко. Ну, тобто коричневий, темно-коричневий моко. Зараз ми подивимось його код. 37 751. 37 751. Тобто дуже гарний ось такий лайнер. Ми зараз з вами зробимо таку ось лінію. Де тут видно руку?
Я нічого не бачу за цього селфі-кільця. Ось таку лінію зробимо тоненьку. Тоненьку, але не дуже може. Можемо бачити, ось це такого кольору він є. Такого кольору він є. Brown Mocha. Brown Mocha. Ну, тобто коричневий моко. Дуже гарний такий, ось такий олівчик. Так, ну лайнер, скажімо, лайнер. Тепер у нас ще є ось такий, як завжди, наш, як завжди, ось такий. Я беру собі тільки стала тепер для себе придбала черговий. Там іде нюдовий беж. Nude beige. Це колір Nude beige. Там є ще Ivory, Light Ivory, світла слонова кістка. Іде там Light Ivory, а це у нас іде такий Light Ivory, а це у нас іде нюдовий беж. Має він ось такий відтінок. Зараз я вам намалюю. Ну, нічого не видно з цього селфі-кільця, толком не видно, не видно навіть кольору і відтінку. Дуже насвічує. Ось так. Такий він має. Ось такий має колір. Ну, тобто, ну, звичайний колір. Ось такий колір він має. Nude beige, нюдовий беж. В нього ковпачки в них відрізняються. В цього нюдового бежа ковпачок трошки такий, як з таким, ну, з кавовим відтінком, трошечки таке попелясто, таке якийсь більш темний, а Light Ivory, світлий Ivory, дуже ніжний Ivory, в нього ковпачок майже такий білосин, тобто набагато, набагато світліший. Але ось тут є напис, є дуже мілким, але написано, що це іде бежевий нюд. Я зараз не побачу, тут дуже мілко, бачите? Дуже мілко код, я собі коди не виписую, можна для наступного відео виписати буде, але я не виписувала. On Color Perfecting Concealer Stick, тобто це консилер. Ми наносимо його на область біля очей, ми наносимо його на, як сказати, на десь на крила носа, або десь яка необхідність, ну, можна нанести зараз на підборіддя, це моє. Те, що моє, я собі дозволяю випробовувати в кадрі, наносити на себе, намалювати на руку, робити, як кажуть, повністю такі сліди, щоб воно було видно. Тінти робити. І таким чином. Ну, бачите, підборіддя перестало блищати, воно має такий рівний нюдовий колір. Ну, тобто це нюдовий беж. Це нюдовий беж, натурально нюдовий беж. Тепер ще у нас є ось така помада. Ця помада з'явилась недавно, цей відтінок, до речі, його не було. У нас там повно відтінків було. Яких у нас там відтінків було повно? У нас були відтінки там дуже гарний мау. Я зараз його шукаю, чекаю, але його досі ще немає. Він такий, ну, сіро такий, рожево-бусковий, дуже гарний бусковий такий колір. Я дуже його чекаю, але нема. У мене зараз на губах нанесена така сама помада, тільки нанесена рожевий, ой, Deep Rose, Deep Rose, Deep, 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 deep. Ну, тобто рожевий, рожевий, яскраво рожевий, такий як насичений рожевий він прикладається. Але така ж сама матова помада, яка перетворилася, ну, рідка на матову перетворилася моментально, вона засохла, а зверху я нанесла ту помаду яскраво рожеву. Пам'ятаєте, передзимова колекція в чорних стіках, вона така блискітка, вся в блискітках, весь стік ззовні в блискітках, а зсередини він такий, ну, такий темно-рожевий, насичено рожевий. Зверху я ту кремову, бо якщо я нанесу кремову, вона в мене швидко вбирається, витирається ось тут посередині між губами на цій дужці. Вона в мене дуже швидко вбирається, вона, ну, майже не має такого яскравого кольору, яка вона в стіку. А якщо я наношу на якусь ось таку матову помаду і однотипний колір підбираю зверху, то вона тримається, може триматися весь день. Це чесно, це без, як кажуть, це без обману, це так, як воно є. От, і ще в нас є ось така, а це у нас іде, ну, до речі, я вже не пам'ятаю. Не пам'ятаю зараз, як вона звучить. Можемо спробувати прочитати зараз. Візьмемо, насвітимо на неї. Дуже добре, ось так, да? Зараз, де воно тут є? Так, хвильку. Хвильку, хвильку, хвильку. Так, це у нас іде. Це у нас іде, так. От якого б лешого не писати цей код зверху. Made in Italy також. Це все італійські помади, хоч це можна розібрати. Так, це у нас іде Red, тільки який red? Red. Так, це іде. Так. Корал. Ну, тобто це трошки не ну, добре. Тобто це відтінок, тільки який це відтінок? Ну, добре. Коротше, я взяла цей відтінок для того, тому що в мене була така, вона закінчилась, і я взяла ось такий відтіночок собі. Ось такий вона має відтінок. Дуже гарний такий, насичений такий, як світло-червоний, розумієте? О, ось такий. Такий red, red, deep red, deep red, щось. Ну. Коротше, треба записати собі було назву і код. Наступного відео просто продукції мало, тут треба було записати. Це вже моя хиба, але я виправлю. Нічого. Тобто ось такий гарний відтінок. Він зараз моментально, бачите, на ваших очах майже ми от дивимось, да, в глазок відеокамери, це вічко відеокамери, бачимо, що він майже так засихає, підсихає, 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 і він робиться Він робиться зовсім матовим, матовим, але колір не втрачає. Ну, тобто є такі помади, які ми наносимо, і вони, поки вони підсихають, да, вони трошки світлішають. Ці помади, ось ці помади, рідкі помади The One, ось ці помади італійські наші, Ultra Fix, наша помада, Color Unlimited Ultra Fix. Тобто Color Unlimited Ultra Fix. Ультрафіксуюча помада, ультра така стійка вона, ультра дуже гарно матова. Коли перетворюється з рідкої на матову, вона тримається майже цілий день. Тобто вона повністю відповідає своїй назві і повністю ті властивості, які заявлені до цього продукту, до цієї помади, вона повністю все виправдовує. Тобто ви можете сміливо брати цей продукт і будете знати, що він вам буде працювати так, як описано на сайті. Ну, так. Всього доброго. Тримаємося, стоїмо, все буде добре. До побачення, до наступного відео. Ну, там буде також доглядова косметика у мене. Може, трохи аксесуарів. Всього доброго, до побачення, до наступного відео. Au revoir.